Свічки, пентаграми. Нічого дивного. Угу.
Два конуса. Так, мені треба якийсь той на блокнотик.
Ага.
<laughs> З тими конусами.
З кунусами, ліпусами.
Два ауруса це є 10 конусів, це 12 конусів, це 1200 ліпусів.
Ой.
<laughs> Якою мовою я говорю?
Класно ти розгадуєш, да?
<laughs>
Ліпусів, кунусів.
Та-та. Ой, чекай, я припіну, я кунуса.
Коротше, все, відходь, я пригаю. Я пригаю з мітлою.
Давай, удачі.
Арабська ноч. О, прикольно. Щоденний погляд у майбутнє.
Не йшов, я не йшов, я не йшов, я не йшов.
Ми знаємо, що ви підпишетесь. А ми знаємо, що ви підпишетесь. Підписуйтесь! <laughs> Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Васчик.
Привіт, привіт.
І так, ми продовжуємо грати Escape Simulator в котрий раз же. І ми починаємо нову DLC-шку. Це буде DLC про магію. І ми зараз будемо проходити перший рівень – магазин магії. Ну що ж, починаємо. Магічний магазин. Ти як там до магії відносишся?
Я люблю магію, я хотів бути по життю чаклуном, я не знаю.
<laughs> По життю чаклуном?
Мені. Так, тут є ваги. Один кунус — це 100 ліпісів, і один аурус — це 5 кунусів. Ясно.
<laughs> Так, чекай, на тобі цукерка. На, це тобі. Угу.
О, це 1200 ліпусів. А якщо це 1200 ліпусів, це означає, що це
Кунус.
10 кунусів.
Два аурус.
12 кунусів. А якщо це 12 кунусів, це означає, що це є 2 ауруса і 2 кунуса.
Два кунус.
Ну, я не жартую, от навтикай.
Та я поняв, я бачу цю штукенцію.
Я не знаю, це зважити треба чи. Але де? Я вже готов. О, на, це тобі гримуар, чуєш? Гримуар магії, це тобі.
<gasps> Гримуар.
Цукерки мені віддай.
Я шоколадку з'їв тільки що. Угу.
Тут капелюхи якийсь ключик мають, чуєш?
Капелю. О, тут оцей сейф є. О, чекай, чекай, чекай. Оцей вот.
О, диви, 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 ходи сюди, диви, на тобі перша загадка, ходи сюди.
Що?
Ох, підійди сюди, нажимай.
Ага. Ага.
А, диви, тут треба. Тут ще є прикол з капелюхами, їх треба міряти.
Ну, чекай, оце от цікава штукенція.
Дивись, ставиш капелюх, диви, дві і нога.
Що?
Бачиш? Цей капелюх.
А, вау.
А ну забери капелюх, забери капелюх. А я ставлю інший.
А! У. У.
Ой. Ага.
А тут ще одна книга якась.
Так, тут скло розбите, це мусорник, свічки, пентаграми. Нічого дивного. Угу.
Та, стандартний день, в принципі.
<laughs> Стандартний день. Так. Тут якась карта, колода карт, напевне.
О, я знайшов ключ. Ключ, о, з ліпусів.
Опана.
Синій ліпус. Скільки це ліпусів? Ага. Синя цукерка, скільки це ліпусів?
Ага.
Розова. Добре, я зараз буду відгадувати.
<gasps> Ти бачив?
Ага. Що?
Ти глянь! Ваза розбивається і перетворюється в нову.
А це ваза для розгадки?
Ваза перетворюється в нову. О.
Добре, я буду розгадувати тут прикол, а ти там.
Скільки тут сувіїв? Ніфіга собі.
Два конуса. Так, мені треба якийсь той на блокнотик.
Ага.
<laughs> З тими конусами.
З кунусами, ліпусами.
Я тобі кажу. Значить, тако, синя це є два конуса. І 1000, і 1279 ліпусів.
О.
Так. А скільки треба? А тут скільки ліпусів?
Угу. Угу.
А, це сума всіх ліпусів.
Угу.
Поняв. Значить тако, 1279 ми додамо два конуси.
Угу.
Два конуси це у нас 200 ліпусів. Це виходить 1479. Зрозуміло, так?
<clears throat> Ні. <laughs> Нічого не зрозуміло. О, ваза.
Це все нормально. Все під контролем, не переживай.
Зелена, синя, червона. Зелена, синя, червона. Отут треба. І так, зелена.
Який там наступний рожевий? Це два ауруса і два конуси.
Зелена ось така. Ой, не така. Зелена ось така. Далі червона ось така. Ось така.
Два ауруса це є 10 конусів, це 12 конусів, це 1200 ліпусів.
Ой.
<laughs> Якою мовою я говорю?
<laughs> Класно ти розгадуєш, да? Ліпусів, кунусів.
<laughs> А це ще плюс 1200 ліпусів.
Так, і голуба, це є ось така грубенька.
Може це
Окей.
Якщо я правильно порахував,
Єй! Рука. Тільки як її поставити? Чи то я не розумію.
то 3, 8, 7,
Угу. Хм.
чекай, 3, 8, 7, 5, 7, 5, 5, 7, 9.
Чекай, що це таке? Це не зірка, це якась фігня.
3.
Місяць.
Я відгадав.
О. О, це прикольно.
Отут така прикольна.
Угу. Так, мені треба. Чекай, рука не надінеться, окей.
Щось треба з книгами зробити, правильно я розумію?
Угу. Мені треба перше це розгадати. Оцю штуку треба розгадати. Дивись, оця штука виконує.
Яка ти що?
От, щоб відкрити ось це, перше потрібно відкрити ось це. Поняв? Тому що ось ця, оцей код до цього, бачиш, там є перше, це є сонечко. Сонечко є намальоване на ось цій шляпі. Тому перша поза оця від сонечка, це є ось ця поза, що тут намальована. А місяць і рамка, вона ось тут, бачиш, на оцих шляпах. Значить, нам треба перше ці, ну, це відкрити.
Треба шляпи відкрити, так? А тут сині, зелені, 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 червоні, червоні.
Та, оці дві. А я не розумію, що це означає. Синє, якесь зелене, червоне, синє, зелене, червоне.
А з вазами зрозумів щось?
Та, я вже вирішив, отут. Відкрив. Так, це книжки, ці.
А, цукерки! Втикай на цукерки.
А, їхню кількість?
Дивись, вони ж такої самої форми.
Кількість, типа, порахувати.
Ну, забарвлення, ні? А диви. Диви прикол, диви прикол. Та, там ключик на них пише, чуєш?
Чекай, ти. А, ну так.
Вони нагору летять всі.
Чого? <laughs> Чекай, ну.
Ну от, попробуй їх кинути.
Ага, я бачу. О, там книжка літає.
Стрічка. Жовті, сині. Так, книжка літає, подивись, стрічка, бачиш?
Книжка літає, реально.
Рухається. Ну от жовте, синє і червоне, вони рухаються.
Стрічка рухається. А, бачу. Бачу. Жовта, синя і червона. Цікаво.
А що таке цукерки?
Жовта, синя і червона, блін. Ну, пароль від цього, мені здається, ближче до цих штук, що рухаються, ніж до цукерків. Бо там прямо цей знак, бачиш, полоски і полоски, а синя пуста.
Тож да.
Але я не розумію, що означає синя. Ну, типа, бачиш, тут синя перша, потім зелена, потім червона, зелена, зелена, червона.
Я теж не знаю.
Як це співвідносити, я не розумію.
Чуєш, тут книжка їсть цукерки. Не цукерки, а шоколадки.
Це ти їж, напевно.
Ні. Прям книжка. Оця книжка з'їла. Диви.
А, ніфіга собі. Годуй, годуй. <laughs> Нагодуй її іменно цими цукерками.
А, да, відкрилось.
Оу. Вау!
Магія, моя магія.
<laughs> По факту, ти там був по чарам.
Що ти, хочеш дощ? Чи що? А що треба робити? Куди її? Знаєш?
Ням-ням-ням. Попробуй сюди.
Не розумію.
Це ключик, він синій, до речі, на куті.
Хм.
Та, тут, коротше, бачиш оцей той сумонор?
Ну.
Там треба жертвувати оці, відійди. Не, від шоколадки, бачиш, приколюхи?
А.
Відкривається приз. Ще одну треба, чуєш? Маєш?
Угу.
Маєш ще одну?
Ні. Може, мусорі? О, прикольно. Щоденний погляд у майбутнє.
Не йшов, я не йшов, я не йшов, я не йшов.
Ми знаємо, що ви підпишетесь. А ми знаємо, що ви підпишетесь. Підписуйтесь! <laughs>
Бляха, нормально, довернув.
Так, що там є?
Так, мапа.
Інструкція до наступного.
О, чуєш, хтось ходив, бачиш?
А.
О, як з Гаррі Поттері.
Та-та-та. Так.
Хтось зайшов сюди. Чекай. Так, потім він пішов сюди. Потім сюди. Сюди. І що?
Щось я нічого.
А, я зрозумів.
О, це прикольно, що щось зрозумів.
Спершу казан, потім він біжить отут гарбуз, другий гарбуз, потім він іде тут якісь книги. Йдемо сюди. Тут він став.
Ну, ми це знали.
1, 2, 3, 4. Казан.
А.
Гарбуз, книги. Де свічки стоять в загальному по дефолту? Отут свічки.
Ага.
І що там останнє лишилось? Бог знайшов з собою.
Та, тут свой було.
Стоп, чекай. О, о.
Ага. Ну от і шлях наверх. Так. Оу.
Ой, чекай, я припінив, мені сам не пам'ятаю.
Коротше, все, відходь, я пригаю. Я пригаю з мітлою.
Давай, удачі.
Арабська ніч.
Ніч, не ночі.
Ніч. Оу. <laughs> Чуєш, дивись, скільки нам паличок треба. Їх всіх треба запхати от сюди. Всі заповнити.
Це я злапав цю книгу. Дурну, яка літала. О, давай мені, давай. Колдуємо. Моя.
Гляди. Треба знайти ще.
Прийди, літай.
Ще бачиш, скільки книжок? Скільки палок.
Візьми цукерки з собою.
О, реально. Тут гляди. О, тут ще одна штука. Дивись.
Ну, це ноги. Візьми цукерки з собою. Можеш?
Цукерки, які цукерки? Я взяв шоколадки.
У мене є One Star Spark Lights. Окей. А, нічого собі, я поняв.
Це шлях. Які цукерки?
Попросив його цукерки, нема цукерок.
Так я. А, ті, що на низу були?
Цукерок не знаю.
Хе-хе.
Ну вони ключ до чогось, розумієш? А я бачу лунку вон. Вон вона, вон по прямій, бачиш?
А, ніфіга собі. Так може там треба з підлоги робити це?
Я пробував, я пробував. О, майже. Я хочу закинути.
Оу. Ніфіга собі. Так, кроки. Як що до чого йшло?
Ладно, ми там, мені вже лень.
<laughs>
До речі, в мене є загадка оцього приколу. Ну, не розгадка, точніше.
Угу.
Зараз буду пробувати. Якість деревини для стрижня. Світліші породи деревини є більш поширеними низької якості та дешевшими. Тобто біле — це дешевше. Ага. Тоді як темніші породи деревини є рідкісніші та вищої якості. Зрост. Темно це ну, темне це вища якість, біле це менше. Зрозумів?
Прикольно. У.
Ага. Так. Цукерку вже нам столу. Так, що і що далі стало? От що мені. Добре, перекладаємо далі. One score.
<gasps>
Існує три типи серцевини паличок, кожна з яких створює різний візуальний ефект під час чаклування. Зірки, іскри і блискавки. Зрозумів.
Прикольно. Так.
Часто радіація сили ще застосовує загальне заклинання зростання школи радіація сили, слабка жезла. Лоза сяють нижче кола, синє жезло, лоза сяють вище кола.
Угу.
Зрозумів. І що, а що я маю скрафтити?
Може, то по діагоналі йде. Ми щось не знаємо.
Бо тому що, мені здається, треба спочатку цю задачу від... Ну, бачиш, тут є буци, ноги, бачиш?
Угу.
Може, вони будуть ходити потім? Ну, ти будеш рахувати собі.
Варіант. Я думав їх приставати і рахувати.
Тому давай перше оце от перше розгадаємо. Ну, в чому тут логіка?
Давай. Дивись, все легко. Це є. Зараз тобі скажу, це є. Зараз. Угу.
A few moments later.
Отако. І тако от.
А, чекай, я походу зрос.
Може, форма їхня? Бачиш? Оці форми їхні. Наприклад, ну.
Чекай, спочатку синє і зелене. Синє. Це є 5, напиши 5.
О. А, єма.
Зелене і зелене це 3.
Зелений, а.
І 8. 5, 3, 8.
Ніфіга собі. Є.
Я не можу. Який я тупий.
Ужас.
Оцього я не знаю, це ти розгадав.
Ага.
У мене на ще один.
Чекай, це що там, до речі, намальоване було? Ага, це штука.
Ця штука це ось тако. І, значить, остання це буде щось з цього. О, є.
Ага.
Я пересити з тими.
Ну тепер постав його. Чуєш?
Та зараз якось.
Постав його на ногу, типу.
Ти рахував? <laughs> Я ні.
Да-да-да.
Давай я йду писати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, три, так.
Є.
6, 3, 5.
Тепер ти палички роби. Ти палички вмієш робити.
Господи Ісус, я не вмію? Ти думаєш, що ти взяв, що я вмію?
А, ти не вмієш?
Що ти взяв?
Я думав, ти вмієш. Ну, ти казав, я щось там знаю ті правила, я вже ніби 100 мільйонів років проживаю на таких планетах, як ця.
Ні. Ну, я прочитав просто буквально.
<laughs> Так, давай я теж 2 хвилини.
Добре, скільки у нас часу? 2 хвилини, звісно, хорошо розберусь.
Давай, давай, все буде. Давай. Я теж дай гляну. Якість деревини паличок.
Я не.
Світліші породи деревини є більш поширеними, низької якості та дешевші.
А, дивись, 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 залоз.
Що таке? Що таке?
Диви, ходи, візьми паличку одну, хоча б любу.
Ну, взяв.
От сюди підведе, диви.
О.
Оця, ще вона стріляє і чим і її б'є. Поняв? І треба тоді поставити на місця. А ну, ще раз, давай оцю паличку ще раз вистріли.
О.
Добре, в неї сила 2, тобто в неї потужність 2. Стріляє вона чим? Що в неї йшло, коли ти стріляв?
Зірочки, зірочки.
А?
Зірочки.
Зірочки це в тебе в правилах Фенікс, по-моєму, Старс.
Зараз, зараз, зараз. Зірочки це.
І вона коричнева, вона, типу, це середина.
Та.
Ой, чи біла, типу, вона тоді легша. Отако, отако, поняв? Це вона. Викупив?
Ні, ну я її тримаю, я маю захватити.
Ні, чекай, то твої. Вибач.
Та.
А, отам, там, так.
Оця, давай.
Добре, тепер я на тобі отут.
Давай.
Давай це ладно. Оця має аж 3 потужності, а стріляє вона електрикою. Що з електрикою зв'язано?
Lightning це той от. Єдиноріг.
Єдин. Добре, і, ну, електрика.
Угу.
І вона сильна, і в неї якість дуже хороша. Отак. Так, ця паличка. На тобі паличку. Я поставив тобі на бік тут.
Давай.
Щоб тобі теж цікаво було. Тоже 3. У, але якість слабка. А, що за паличка, лол.
Угу. <laughs> Запхай свою паличку, не позорься. Так, а я не знаю, чим воно стріляє? Якимись крапочками? Вогнем чи що тут таке?
Іскри, може, іскри.
Іскри, та.
Там є ще іскри.
Окей, значить то іскри.
Тепер я чекай. Стріляю електрикою і аж до третього. Але я слабка якість. Отак.
Угу.
А ти іскра. І ти слабка якість, і скільки в тебе колів було?
Один.
Добре.
То куди сюди, типу?
Ну, щось типу.
Ага.
Ні, ти чекай, отут неправильно, отако.
А.
І що?
Ого. Ти прям.
О, диви, диви, диви.
Та-та-та.
Зайди, зайди сюди. Ти бачиш? Ага, тут треба. А ну, попробуй розгадувати, я не знаю. Може щось там пройти?
А, це що, куди веде? Вау, ну давай рухаємось. Давай ведем по цей. Я пильную за одним. Йди, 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 рухайся, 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 йди, йди, йди.
І що там? Місяць.
Це є перший місяць, я так розумію.
Людина.
А де це входити?
Так на горі. Ні?
Ага, ну давай.
Ну тут, отут. Ні? Тут скриня. А, да, відсунь. Да, вода.
А, поняв.
Бля, прикольно.
А, окей, добре, йдемо далі.
Ні?
Ця штука. Ось сюди, йди. Ні, ні, не в той бік. Оцей, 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 оцей. Ух, ніфіга собі, воно кудись пішло вниз. Ну йдем.
Угу.
Йдем, пропільнуємо.
О, чуєш, тут щось є. Але ладно, тут треба висвітлити.
От сюди. Щось тут повело сюди, сюди.
О. Цілий місяць повний.
Другий цілий місяць, давай. Таково. Тепер третій. Це є.
Але може темний, ні? Бо це без місяця, походу. Темний це повний має бути. Чи як? Ні? Отак, ні?
А, окей. Так, тепер ось цей вот. А, ні, він далі пішов. А ну, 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 ну.
А там на горі я його бачив, куди я тут. Це половина. Ладно, отой там, де був повний, о, чуєш, куди сюди. Вот він.
А, ну от. А, він, бач, половина рівно.
Бачиш?
Давай, давай, половина.
Так, а там, де був повний, візьми білий постав, білий постав, бо я вже бачу, де темний, походу. Да.
Окей. Є.
А там темний, так. Бери.
Так, куди тут ставити? На той манекен?
Пробуй діти можеш. А, ні, на цей манекен, чувак.
А.
Забери.
<laughs> Я думаю, пропало десь.
О, диви, воно вказує десь на гору, куди.
Дем.
Йоу, цікаво, капець.
Да.
Або, чуєш, клітка.
Там ключик.
Ключ. У-у-у. Куди?
Так.
Ну, це дуже прикольно.
Це прикольно придумано.
Так, це дуже круто зроблено.
Фух, це було класно.
Мені зайшло.
Та, цей level був прикольненьким.
Тільки, блін, дуже довго важко догадати, що це треба скласти там цифри, блін.
Ну, там. Оце було важко. Та. А, та, це було капець. Ну, ніби логічно, але капець як нелогічно.
Логічно, але вже звичайно, так.
Та, але капець як нелогічно. Оці всі штуки, оце от. Це було капець.
Угу.
Ну, але, в принципі, це логічно так виглядало, насправді. Синє згору, типа, і виходить п'ятірка, а знизу зелена. Я в шоці. Ой, як ти танцюєш файно.
Угу. Угу.
Так, це було прикольно. Мені сподобалось після.
Все, починай свою промову.
Так, мені сподобалось після того, як було ти от. Оце все, знаєш, привиди, оці от штуку, так, коли лампу взяв. Це було красиво.
А, та. І прикольно, що воно, типу, треба забирати, ставити, воно дає ключ, який, типу, проявляється в тому.
Заворажує.
От, дуже круто.
Та-та. Воно ніби другий вимір такий, знаєш, то, що ми не бачимо.
Угу. Астрал. Астрал.
Так, наступне буде щось таке.
Хол хрономенсії, хрономанії?
Як якийсь музей, церква, я не знаю, <laughs> якась така штука.
Хронології. Зал хронології, так, зал хронології.
Зал хронології буде. Ну що ж, а поки що ми будемо на цьому завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Зал хронології нас чекає. У-у-у.